Всім привіт! Сьогодні хочу зняти трохи огляд, що в мене зараз цвіте. Не дуже багато, але трошки є. Є дещо розцвіло новеньке. Тож, зараз будемо роздивлятися все. Розпочнемо з цього кутка. Тут у мене в основному підлітки, які не квітнуть. Попускали листочки, попускали нові корінчики. І дві є в мене тут квітнуща, така велика, огромна, королівська, біла. Проти світла не дуже гарно видно, але не хочу її крутити. Такого вона розміру, дивіться, яка величезна. І, до речі, до питання, чи потрібно обрізати квітоноси після того, як відцвітають орхідеї. Ось подивіться, як вона росте. Це боковий пагін бокового пагона. Тобто я квітонос не зрізала, обрізала, повністю не зрізала, обрізала до першої живої почки. Вона пустила її, квітла. І цей квітонос я також не зрізала. Обрізала лише ту частину, де відцвілося. І він знов пустив боковий пагін і квітне, і великими квітами квітне, такими як, ну, як зазвичай у нього. Тож завжди оставляю квітоноси, не обрізаю їх під нуль. Також тут є новий квітонос. Тож буде красота, вони зазвичай ця орхідея дуже пишно квітне, тож будемо чекати. Я її підживила. Таке в неї велике листя, дивіться, огромне просто, тверде, гарне таке. Так, і тут у нас підвішена Чиада Роджер. Такі маленькі квіти, але гарненькі, гарнесенькі. На відео не дуже видно, але оці фіолетові вкраплення, вони такого неонового кольору. Хто пам'ятає з попередніх відео, я видаляла там всередині був пожовклий лист. Він жовк від стовбура. Я його видалила, нічим не обробляла, але все гаразд. Як бачите, зараз покажу ближче трохи. Листе, росте новий листочок, і там, бачите, пробивається новий корінець. Тож з рослиною все добре, тургор вона не втрачає, розвивається нормально, більше нічого не жовкне, хоча це вже я її Обробляла, ну не обробляла, а знімала лист, це вже більше місяця назад. Єдине, що після того, як я, ми, як я видалила листи, вона збросила тут пару бутонів, мабуть, три чи чотири бутони. Але нічого, далі квітне, тож все добре. Так, на цій стороні на підвіконнику продовжує квітнути Джиліон. Він вже досить давно квітне, не знаю, місяця, може, чотири вже. Спочатку це продовження квітоноса, доростили от таку кількість квітів. А ті, що були перші квіти, вже вони відцвілися, скинула їх рослинка. Але дивіться, як гарно квітне продовжує. Такі п'ятнишки. Дуже подобається мені цей сорт. Яскрава, ніжна така і довгоквітна. Саме головне, довгоквітна. І вона сама по собі, я б сказала, що взагалі не вибаглива. Не було в мене з нею ніяких проблем. Тож можна сміло купляти собі в колекцію таку. Так, далі розквіт у мене такий зелений. Не знаю, назви в нього немає, я його називаю зелений дракон. Десь бачила схожу квітку з назвою зелений дракон, тож для себе назвала також так, але сорт не знаю. Купляла в Епіцентрі оцінкою, дуже гарною оцінкою. Там залишалося на ньому буквально дві квіточки. Але, бачите, все нормально. Той квітонос я, по-моєму, ні, не обрізала. Зараз подивимося. Ось це, дивіться, це старий квітонос остався. Це новий. Але старий вона не стала розвивати, випустила новий. Ну нічого, хай стоїть і старий. В принципі, він мені не мішає. Можливо, і там з'являться квіти ще. Буде пиш-, пишніше цвітіння. Я не знаю, колір не дуже передає. Він такий більш зеленкуватий. Зеленкуватий і не відцвітає, так як жовті, зелені орхідеї. Ну, ну, ті, що в мене були жовті, по крайній мірі, вони всі відцвітають. То цей такий колір, який має, такий і зостається. Дуже гарна квітка. Також продовжує цвітіння, вже не знаю, який місяць.
Дикий кіт. Все цвіте і цвіте. То одну гілку дорожчає, то іншу дорожчає. Дуже люблю цей сорт. Він в мене постійно квітне. З того моменту, як я його купила, він квітнути не переставав. Хоч одна квіточка, але на ньому завжди є. І він там, давайте заглянемо, починає дорощувати далі бутони. Не знаю, скільки доросте, може один, може трохи більше, але дорощує знову бутончики. Такий красавчик. Так, ще в мене квітне, це без назви має ця квітка, але хтось з моїх підписчиків мені писав, що це пірат Пікоті, тільки не рожевий, а червоний. Я не знаю, чи це так, чи ні. Але, ну, хай буде й так. Мені, в принципі, назва квітки не дуже важлива, не дуже я якось їх стараюсь ідентифікувати. Але якщо назва є, то чому б і ні. Значить, квіти в неї, оцей, ця квітка розцвіла недавно, має такий більш яскравий колір. А вже коли трохи поквітне, з часом забарвлення таке стає більш вигоріле, не таке яскраве, більш якесь фіолетове, але гарно. Також цвіте дуже довго. Вже, мабуть, в мене ця рослина влітку буде рік, як вона в мене квітне. Так як я її отримала вже цвітущу, мені її кума віддала, то я не знаю, скільки вона в неї квітла, можливо, вона вже квітне рік. Дуже довго квітне і дорощує нові квіточки. Тож дуже гарно, якщо десь побачите, беріть. Дуже гарно цвіте. Там, де цвітає мій Сантандер, вже квіти такі, о, там малий пригає. Квіти, видно, що такі вже втрачають пружність, всихають. Також довгенько цвіте, гарна квітка. Тож, дуже кому подобається, можна брати. І хочу вам показати нарешті, нарешті відцвітає моя Це квітка фіолетова, також без назви, брала її відцвіташкою безіменною, але виявилося, що дуже вона гарна. Вона на колір, звичайно, фіолетова, але її прикол в тому, що вона дуже довго квітне і відрощує дуже довгі квітоноси. Дивіться, ось де вона. Це її квітонос, воно це все квітло. Ось дивіться, перша почечка, з якої був цвіток, і це все було в квітах. Все-все було в квітах дуже довго. Це також з бокової почки вже гілочка. А основна, та, що квітла, вона також була, вона висока. Дивіться, яка вона височезна. І тут такий був водоспад квітів, аж до горщика доходило. На жаль, тоді я ще не знімала відео, навіть для себе не засняла, і фотографій немає, щоб вам показати, але я надіюсь, що вона ще колись розцвітне, і ми зможемо з вами це зафіксувати на камеру, щоб хоча б на пам'ять зосталося, як вона квітне. І накінець-то я дождалась її відцвітання, тому що я хочу її пересадити. Будемо з вами пересаджувати через деякий час, тому що там це одна, ну не з перших, але куплялася квітка, як я тільки починала займатися орхідеями, і там поганий ґрунт. Там ґрунт, ну, можна так сказати, такий сміттячко, тож їй треба пересадити. Хоча, мені здається, їй це абсолютно не мішає. Ну, не знаю, це мішає мені, я хочу її пересадити, тож вона наконець-то відквітла. Будемо пересаджувати. Так, і подивимося, що тут у нас на поличках. Порозквітали нові, розквітла. Це покажу, нарешті я дочекалась. Це розквітла орхідейка, яку я отримала в магазині безкоштовно. Мені її просто віддали, так як вона була майже мертва. Я зрізала повністю верхушку всю, залишилося лише коріння. Із корені пеньок той дав дітку. Ось дивіться, оце, оце дитинка, оце така діточка. Уже така велика. Я її вже планувала цією весною пересаджувати, але вона пустила квітонос, і я не змогла його, скажімо так, <laughs> знищити, відірвати, відщипнути, тому що мені дуже хотілося подивитися, що ж це за сорт такий, що мені віддали, так як на тій рослині не було жодної квіточки.
І я, бачите, побачила. Мені одна тільки лише сказала, що це якась сортова рижа. Ну, не знаю, що за сорт, але ось така гарна. Там от в неї, дивіться, скільки коренів, це все коріння, ну, старої рослини, скажімо так, мами. Дуже гарне. Я думаю, що коли я буду відсаджувати, я постараюсь зняти дитинку так, щоб не пошкодити корені, не пошкодити пеньок той старий. Можливо, вийде виростити на ньому ще одну діточку. Дуже гарна. Так, тут моє Ліодоро доквітає. Дві квіточки зараз квітнуть. Така гарненька. Зараз фокус наведеться погано. Маленька зірочка така ароматна. Вона пустила, це вже третій квітонос, але цвітуть вони не дуже обільно, але, ну, гарненькі, гарненькі. Мені листя в них подобається дуже, воно таке блискуче, красиве. Так, давайте далі перейдемо до дракончика мого. Dragon Marks три. Також сорт. Не знаю, саме з цією назвою я більше ніде не зустрічаю орхідей, але саме з такою назвою я її купляла. Тож так вона в мене підписана, так я її називаю. Дуже довго квітне, дуже довго. Квітів небагато, але вона така життєрадісна, така в крапинку гарна. Але також жовтий колір вицвітає. Вона коли розпускається, вона набагато яскравіша, а потім вицвітає, але все одно гарно, дуже довго квітне. Ось дістала з полички, тому що вона там стоїть, її не дуже видно. Violet Queen розквітла. Яка вона гарна. У мене чоловік недавно приходить з телефоном в руках до мене, каже, так, як побачиш отаку, купи. І показує фіолетову. Е, не Violet Queen, але теж фіолетового такого якогось кольора, схожого, стандарт, стандартного розміру орхідея. Каже, хочу, хочу, щоб була іменно фіолетова. Я кажу, так у мене є. Він каже, так де, покажи. Я ж його привела на балкон, показую. Він каже, о, каже, її не видно. Каже, вона така маленька і стоїть між іншими орхідеями. Каже, я й не бачив.
Виявляється, в нас вона вже є. Тож, підліточок. Також, коли пустила квітонос, думаю, залишати, не залишати, така ще маленька, але залишила. Ну, рослина себе нормально почуває, все в неї добре. Коріння зелене, кінчики розкуклені ростуть, все добре, тож не жалкую, що заставила, хоча б подивитися, чи дійсно вона, чи не вона, так як я брала підлітком, не, не квітнущим, звісно, зовсім малесенька була. Тож дочекалася її цвітіння, все нормально, все по сорту. Так, давайте далі подивимося, що ще тут у нас є. Там моя напівреанімашка Монпельє. Все, я з нею ніяк не подружусь. Не знаю, мені здається, що це із-за того, що це, ну, з темно-фіолетовими в мене чомусь поки що не складається, не знаю. Все вона корені то, то підсушує, то підгниває, то не хоче рости. А це викинула бутончики. Ну, думаю, хочеш квітнути — цвіти. Я тобі не заважатиму, що хочеш, те й роби. <laughs> Розбирайся сама. Я тебе посадила, корені наростила, все зробила для того, щоб ти жила, тож хочеш квітнути — вперед. А тут зараз покажу вам красу. Радіант. Вже який він гарний, який він гарний, погляньте, боже ж, яка красота. Такий ніжний, такі великі квіти. У мене, бачите, я цей раз не підв'язала квітонос, попередній підв'язаний, але вона не захотіла його розвивати, випустила новий. І він якось так, я його спочатку прозівала підв'язати, і він пішов в сторону, в сторону до, до світла, а потім думаю, квітне так, то у вільному падінні квіти дуже гарні, там, до речі, вона дорощує квітонос, тож буде цвітіння ще пишніше. Така краса. Також брала її оціночкою, але вона досить добре адаптувалась. Це вже в неї домашніх нарощених три листка. Тобто брала я її тільки за цими двома. Оцей, що внизу, і оцей. Була рослина підморожена, але корені були гарні. Але вона швидко адаптувалась, понарощувала листя мені і тепер квітне.
Тут доквітає жовтенька, лаймлайт, мабуть. Ось така, звичайна жовта. І розквітла Торіна. Так, піднялася трохи вище, щоб краще показати вам її. Торіно. Дуже гарна, мені також дуже подобається. Я знаю, що є люди, яким не подобаються виносники. Мені подобаються, тож в мене вони є. Я залюбки слідкую за їхнім цвітінням. Не дуже на цей раз пишне цвітіння. Минулого разу вона взагалі дуже пишно цвіла, було дуже багато квітів. Але це, ну, я так думаю, що просто з початком війни я якось трохи за них забула, за орхідеї, трохи перестала слідкувати за ними, перестала підживлювати, все, не було настрою. Тож, ну, я зв'язую саме з тим, що цвітіння зараз не дуже обільне. Але нічого, цвітуть, все наладиться. Буде перемога, буде мир, будуть квіти. Так що все буде. Ну, звичайна фіолетова розквітла, гарненька така. Брала від цвіташку її сюрпризом. Ну, виявилася обична фіолетова. Так, я вже залізла аж під потолок, щоб показати вам, дивіться, на якій я висоті над столом. Але ж хочеться показати, і вам хочеться показати, і собі хочеться, щоб залишилось на пам'ять відео, як квітли. А оце, це також куплялася від цвіташкою невідомою, без назви. І виявилось такий виносничок фіолетовий, такою темною губою. Дуже красиво. Там крапинки всередині в неї. Отак вона росте. До речі, росте. Субстрат, як бачите, якщо бачите, там практично майже сам торф. Я її не пересаджувала, я тільки подивилася, чи нема там торфяного стаканчика. Його там немає, просто такий субстрат дуже торфяний. Але, як бачите, все нормально, росте, квітне, нічого там не гниє. Ну, їй подобається, це саме головне. Ну і далі в мене тут стоять зверху, в основному ті, що не квітнуть. Ванда, яку я все собираюся посадити, тому що їй не вистачає постійно вологи.
Так, злізла я з гори, щоб не вбитися. Тож, отакий коротенький огляд у нас получився. Дякую за перегляд. Дівчата, якщо хто знає, що це за сорт, напишіть. Цікаво таки, що ж воно за сортова така квітка, як сказав мені продавець. Дуже цікаво. Так що дякую за перегляд. Все, бувайте, до зустрічі.